Доброго дня, шановні друзі. Продовжую знайомити вас з українськими ігровими високольотними породами голубів. Ось дивіться, сині. Шикарна пара. Чубаті з лохмочками. Як на мене, шикарні голуби і по екстер'єру, і по льоту. Ну, це треба бачити. Не буду розказувати, вже розказував багато. Зараз знайомлю вас з екстер'єром. Далі у нас мармурові. Трьохкольорові. Бувають вони і п'ятикольорові, а бувають трьохкольорові. Це мармурові у нас. А це ось такі. <laughs> Ну, що хочу сказати. От хтось подивиться і скаже: "О, він туди вливав". От тут дивіться, українські ігрові високольотні. От як ви їх назвете? Можна назвати мармурові, можна назвати щось подобіє сиреньових кіровоградських, але тут кіровоградських нема. Ні кровиночки кіровоградських у цих голубах нема. Просто хочеться селекціонувати таким чином, щоб було похоже на кіровоградських. Уже я вам показував пару молодих, ну це доросла пара, вона трошки іншого окрасу, але <clears throat> я ж кажу, я на шляху всіх кольорів кіровоградських, але чубатих з лохмочками. Поки що проблема з очами. Треба, щоб серебристі. От дивіться, в одної особини серебристі очі, в одної ще жовті. А жовті очі, до речі, кукурузне око за кордоном у всіх породах вважається негарним признаком. За кордоном в Європі таке око називають дикариним і називають, що з породою мало попрацювали. Так що таке знайомство. Ну, це селекція.